Вітаємо вас на каналі Всесвіт рецептів. Сьогодні ми будемо готувати ніжний та ароматний пиріг Brunswiger, який має яскравий карамельний смак. Його приготування чимсь схоже на приготування італійської фокаччі. Спочатку в 240 мл теплого молока додаємо 50 г цукру та 7 г сухих дріжджів. Залишаємо хвилин на 10 в теплі. Просіюємо 420 г борошна та додаємо трохи солі. До молока додаємо одне яйце кімнатної температури та вливаємо цю суміш в борошно. Вимішуємо тісто, поступово додаючи 70 г м'якого вершкового масла та залишаємо його в теплі на 1 годину. Потім обминаємо тісто та перекладаємо його у прямокутну форму. На дно ми поклали змащений пергамент. Розрівнюємо, накриваємо плівкою та знову залишаємо хвилин на 30-40 в теплі. Тепер підготуємо заливку. Розтоплюємо 120 г вершкового масла та додаємо стільки ж 120 г коричневого цукру. Можна додати і трохи ванілі. Якщо цукор погано розчиняється, додайте пару столових ложок гарячого молока або вершків. Масу злегка охолоджуємо, але слідкуємо за тим, щоб вона не затверділа. В тісті робимо глибокі заглиблення пальцями, але бажано не повністю, щоб залишився хоч невеличкий прошарок тіста. Виливаємо начинку на тісто, слідкуючи, щоб вона заповнила усі ямочки і не торкалася стінок форми. Випікаємо при температурі 200 градусів 20-25 хвилин. Цей пиріг Brunswiger з датського острова Фюн, де народився Ганс Крістіан Андерсен. Готуйте разом з нами, бережіть себе та своїх близьких.